Вітаю тебе, світла душа. Ця медитація створена для того, щоб очистити твій простір, зовнішній і внутрішній, від усього зайвого. Відкрийся м'якому світлу, яке прийде до тебе з вищих сфер. Я Ефріель. Я допоможу тобі пройти. Сядь або ляж зручно, закрий очі. Зроби повільний глибокий вдих і повільний видих. Ще один вдих і видих. Дозволь напрузі розчинитися. Дозволь тілу відпустити все, що тобі більше не служить. Уяви, як над твоєю головою з'являється потік світла. Це чисте, м'яке, золоте світло, яке ллється згори, ніби теплий дощ. Воно входить через маківку в твоє тіло, ніжно наповнює голову, шию, плечі. Воно стікає вниз у грудину, клітку, очищує серце, відкриваючи його до спокою та довіри. Світло розтікається далі, в руки, у живіт, в ноги. Твоє тіло розслаблене і спокійне. Тепер уяви, як це світло розширюється. Воно виходить за межі тіла, очищує кімнату, в якій ти перебуваєш. М'яке світло наповнює кути, стіни, стелю і підлогу. Якщо є якісь застой енергії, страхи, тривоги, вони розчиняються у цьому світлі. Простір стає ясним, легким, світлим. Це світло ніби дихає разом з тобою. На вдиху воно виходить в тебе, на видиху розливається навколо. Вдих, видих, вдих, видих. Почни відчувати, як твоє тіло ніби світиться зсередини.
Це твоя власна енергія, очищена, спокійна, м'яка. Скажи про себе або вголос. Я очищаю свій простір любов'ю і світлом. Я дозволяю собі жити в гармонії. Я є світло. Я є спокій. Я є любов. Зроби ще один глибокий вдих, видих. Коли будеш готова, відкривай очі. Твій простір оновлений. Ти у світлі.